З усіх міст, які я відвідав протягом свого життя, найбільше мені подобається Прага. Саме сюди я повертаюсь найбільшу кількість разів. Це уютне містечко з тривалою історією. Воно вражає своєю архітектурою, гостинністю, атмосферою. На усій своїй території, розпочинаючи від Праги один до Праги шістнадцять. Є безліч можливостей дістатися Праги. Але мені найбільш імпонує подорож автомобілем. Оселяючись якнайдальше від центру і проходячи мальовничими вуличками Праги, ми потрапляємо на Вацлавську площу. Тут знаходиться пам'ятник чешському князю Вацлаву. Далі ми переміщаємося до в'їзних ворот до Праги. Вони датуються п'ятнадцятим століттям, але їх називають пороховою баштою з сімнадцятого століття, адже використовували для зберігання пороха. Король Карл четвертий, звісно, охороняє цю браму. Через середньовічну арку проглядає найвпізнаваніша архітектура Праги, можна сказати, візитівка завдяки своїм баштам. Це, звісно, Тинський собор, повз який ми проходимо на Старомеську площу. В середньовіччі на перетині торгових шляхів тут знаходився великий ринок. Саме тут розташовується і Тинський храм, і, звісно, Празька ратуша. Краєвид на місто Прага, причому з будь-якої сторони, звісно, заворожує. Але найбільше це можна роздивитися з Карлового моста. Міст побудований у чотирнадцятому столітті, він поєднує старе і нове місто і названий на честь короля Карла четвертого. Чого тут тільки не побачиш?
Я забыл, как она называется.
Великий вплив на архітектуру міста, як і у всій, в принципі, Західній Європі, мала католицька церква. Зовнішнє оснащення костьолів та соборів особисто мені нагадує різницю між католицькою і православною церквами. А от такий вид відкривається на старе місто з Празького града. Це найбільший замковий комплекс у світі. Тут поєднані архітектурні стилі різних епох. Ну і, звісно, як без охорони такого важливого місця. Собор Святого Віта є прикрасою Празького граду. Він будувався майже шість століть. Тому тут поєднані готика, неоготика, рококо та ренесанс. Петршинська башта, так званий двійник Ейфелевої вежі. І Жижковська телевізійна вежа. А також тут є танцюючий будинок. Неймовірне місто Прага. Я обов'язково до тебе повернусь.